Всім привіт! Для тих, хто бачить мене вперше, презентуюсь. Мене звати Альона Зуєва, я займаюся працевлаштуванням в готелі та ресторани Італії. І сьогодні у нас 8 травня, і хочу поговорити про типи працівників. В попередніх відео я розповіла про типи роботодавців, про те, як визначитись з місцем роботи. А сьогодні хочу поговорити про вас, про працівників. А також багато моїх клієнтів приїжджають на роботу в Італію на сезонний і потім, повертаючись в Україну, відкривають власну справу. І їм також доводиться винаймати працівників. Тому це гарна інформація, яка вам стане на користь. Також цю інформацію я адаптувала під свою сферу діяльності. Це інформація була про гроші, яку я отримала в компанії StarLife. Я закохана в цю компанію, вона багато чого приносить людям, велику користь, і тому у мене є поліс страхування життя у них, і я проходила у них навчання. Завдяки ним я навчилася будувати бізнес. Хочете навчитись будувати бізнес? Прийдіть, навчіться його. Компанія StarLife цього навчає. Але про типи працівників. Є 4 типи працівників. Ви зараз самі їх побачите і вам все складеться. Ви зрозумієте, як хто себе поводить, чому так чи інакше, як поводять себе ваші колеги, ваші подруги, друзі. Вам просто стане все зрозуміло. Так, 4 типи працівників. Перше – це негідники. <clears throat> Друге – це голодранці. Третє – це заможні. І четверте – це Скрудж Макдак. По-перше, хочу наголосити, люди не погані, вони просто інші. Якщо вдруг мені пощастило і я в когось з вас попала, я прошу вибачення, не хотіла. Так ось, перший тип працівників – негідники. Негідники – це ті працівники, їх дуже добре видно, це ті, які займаються проституцією, коханки, ті, які продають наркотики, ті, які володіють коштами, роботою, якимись маніпуляціями, обманом, да, крадіжкою.
Ці гроші, які вони заробляють, не приносять їм задоволення. Таких працівників дуже видно, особливо коханок, ви ж розумієте, коли приходить, відразу видно дівчину, яка приходить працевлаштовуватися, і вона не роботу шукає, а шукає, як би знайти собі мужчину. Їх видно, знаєте, вони такі, у них таке волосячко, у них ріснички, у них губки нафарбовані, знаєте, ногтики в них зроблені. І вони всі такі дівчатки-дівчатки. О, таких дівчат дуже видно, вони приїхали шукати собі чоловіка, утриманця, людину, яка буде задовільняти всі їхні потреби. Я зараз не кажу, добре це чи погане, кожному своє. Я вам розповідаю про типи працівників, про проституцію і інші я навіть не хочу розмовляти, адже, ну, самі розумієте, ну, ой, навіть не хочу говорити. Я зараз про коханок, про тих дівчат, які планують приїхати в Італію і знайти собі мужчину. Це не добре і не погане, кожному своє, але вас видно. Вони, знаєте, юбка покороче, рісниці подовші, товар ліцом, все, їх видно. Все. Чи має право таке на існування? Має. Все має право на існування. Другий тип людей, працівників, це голодранці. Голодранці – це люди зі застарілими цінностями. Це, знаєте, от ще можна назвати таких працівників з СССР. Це стабільно відпрацювати на одній роботі, без підвищення, без, знаєте, їм соромно брати гроші за свою роботу. Це люди з заниженою самооцінкою. Мені насправді дуже шкода таких людей, адже вони насправді не мають грошей. Вони все життя працюють і розраховують на пенсію, а в кінці життя вони не мають ні пенсії, ні грошей, ні дітям не допомогли. Вони впадають дітям, знаєте, хворими на руки. Мені дуже шкода таких людей, адже у них немає амбіцій. Вони дуже всього бояться. У <laughs> мене багато хейтерів саме з цієї категорії людей. А вони мене хейтять: Боже, продає роботи, як ти можеш, та ти що, вони мене... І вони не погані, вони просто такі. Їм дійсно, вони працюють безкоштовно, вони дійсно допомагають людям безкоштовно. Це їхні цінності, і вони мають на таке право. Але давайте подивимося наперед. Через 20 років такі люди не мають нічого. У них немає грошей, немає здоров'я, бо вони все життя пропрацювали на важких роботах і вони думали, що хтось це оцінить. Не оцінять.
Тому, розумієте, коли мені пишуть, погрожують і ще щось, такі люди, насправді мені їх дуже шкода, адже вони не будуть мати грошей. Це їхні цінності, вони мають право на таке, але я завжди кажу, подивіться на через 20 років. Що ви отримаєте через 20 років? Такі люди в основному, знаєте, через 20 років сидять на лавочці, такі бачили ви бабусів, дідусів з малою пенсією і обсуждають інших людей, які всі погані кругом, держава погана, політика погана, сусідка погана, хто там, всі кругом погані. Це такий тип людей. От. У них немає цінності грошей, вони себе недооцінюють, вони думають, що вони не заслуговують на кращу роботу, на кращу зарплату, на те, щоб їм оплачували їхні послуги. Ось такі ці люди. Третій тип людей, працівників, це заможні. Це люди, які цінують свою працю, це люди, які цінують свій час, це люди, які ви їх часто, це навіть підприємці. У мене такі працівники такі є, і я дуже їх поважаю. Вони чудово розуміють, що вони мають приїхати, відпрацювати, заробити гроші, потім ці гроші вони інвестують в Україні. Вони будують бізнес, свою власну справу, виховують дітей, інвестують, знаєте, в знання, в гроші, в бізнес. Тому це люди, які цінують і свій час, і своє здоров'я. Загалом ці люди завжди розуміють, що їм потрібен вихідний обов'язковий, що в них повинні бути визначені якби години праці, адже вони розуміють, що вони приїхали заробити, значить, це має бути достойна сума, значить, вони мають мати вихідний обов'язково, щоб відновити своє здоров'я. Вони цінують свій час. Такі люди завжди, от вони гарні працівники, вони гарно виконують свою роботу, але й вони потребують вихідний. Це заможні працівники, в них завжди є гроші, вони чудово розуміють, для чого вони приїхали на роботу, для чого вони виконують ту чи іншу роботу. І вони будуть знати, що вони після цієї роботи будуть робити вдома. Тому це прекрасні люди, і мені завжди приємно з ними працювати.
І четвертий тип працівників – це СКРУДЖ Макдак. <laughs> Це ті люди, які все життя багато працюють. Вони пахарі. Вони дуже і дуже багато працюють і мало витрачають. У них завжди є дуже багато грошей, але вони втомлені. Вони, знаєте, ви, можливо, навіть зустрічали таких, знаєте, що все життя в одному одязі, не витрачають на якісь забаганки. Я пам'ятаю, у нас в селі була така бабуся, яка все життя там ходила в одному одязі, плакала, що в неї немає грошей, а коли її не стало, їм витрусили матрас, витягнули на вулицю палити матрас, а він оказався повністю заповнений грошима. Ось такі робітники, вони все життя працюють, працюють дуже важко, працюють понаднормовано для того, щоб заробити гроші, в усьому собі відмовляють. Це прекрасні можуть бути працівники. Єдине, що якщо вони не відпочивають, ви маєте бути готові, що з ними станеться якесь лихо. Адже вони, такі працівники, не йдуть до лікарів. Тому, коли вони не йдуть до лікарів, вони можуть вас підвести і просто вмерти. Вони не проліковані. Такі працівники, так, вони дуже віддані роботі, тому їхня родина якби ущербна, я не знаю, як це сказати на українській мові, вони якби з родиною не в контакті. Тому, ой, розхвилювалася. Тому такі люди, це не сімейні люди. От, вони пахарі, вони працюють. Вони будуть працювати і в вихідний, і в свято, і в цей. Це ідеальні працівники для людей. Єдине, що роботодавці в таких випадках мають наголосити їм, щоб вони обстежились. Бо такий працівник може вас підвести в самий непідходящий момент і захворіти або вмерти, як це сказати, понадстроково вмерти. Просто вранці не прокинутись, бо він не обстежив своє здоров'я. От. Тому такі працівники, от, з ними можуть стати нещасні випадки, тому що вони біжать. Боже, вони ж бояться пропустити роботу. Для них робота – це сенс життя. І вони настільки бояться втратити цю роботу, що вони можуть бігти на червоний колір, тому з ними може статись нещасний випадок. Вони можуть так поспішати, що Знаєте, як це сказати, забутись вимкнути праску вдома. Тому таких працівників, вони дуже важливі, дуже цінні для роботодавців, але ось з ними можуть ставатись неприємності. Ось, не знаю, знову я, як завжди, відстрілялась сьогодні, за 15 хвилин майже розповіла вам про типи працівників. Ще раз наголошую, люди непогані, вони просто різні, у кожного свої цілі в житті. Також з часом всі ці типи можуть змінюватись. Коханка, яка там спробувала себе у ролі коханки, ось так от, знаєте, коли її використовували, коли вона там не досипала вночі, да, після того, як їй подзвонила дружина, може змінити. Тому що так, коханка, яка шукає коханця, має бути готова, що рано чи пізно до неї подзвонить дружина, і з нею доведеться розмовляти з цією дружиною. Тому в таких випадках коханка може змінитись і стати іншим типом працівника. Вона може почати заробляти і опиратись тільки на себе. Також негідники те ж саме. Ну, це ж негідники,голодранці. Це застарілі цінності, це оця совдепія, коли соромно було брати гроші за свою роботу, коли соромно було просити гроші за свою роботу, коли соромно було, ну, страшно було. Ви згадайте, що в Радянському Союзі людей розкуркулювали за те, що вони працювали. Тому і людям було страшно, вони жили весь цей час в страху і боялися. Але в сучасному світі все змінюється. І така людина в свій час, коли через деякий час зрозуміє, що її з усіх сторін використовують, да? Тому що, отак як зі мною було, я теж в свій час безкоштовно знаходила людям роботу. І потім ці люди, Оля, привіт! Потім ці люди просто не віталися зі мною. Не віталися, уникали зі мною зустрічі. Після того, як я зрозуміла, що такі люди мене не цінують, я почала брати гроші за свої послуги. І ви знаєте, все змінилось. Після того, як я почала брати гроші за свої послуги, люди почали мене цінувати, розмовляти на ви, почали, як це сказати, по-іншому ставитись. Тому і типи працівників-голодранців також можуть змінитися. Ну і багачі, люди, які тип працівників теж, які цінують свій час і цінують гроші, які вони заробляють. Теж вони можуть змінитися, ну, вони можуть захворіти, у них може статися якийсь нещасний випадок в таких людей. І вони теж можуть змінитися, вони можуть перетворитись на тип працівників СКРУДЖ Макдак. І вони можуть якби непосильно працювати для того, щоб закрити якийсь кредит, для того, щоб, ну, вирішити свої якісь справи. Тому все може змінюватись, як і в кращу сторону, так і в гіршу сторону. Тому що це життя. Так? Війна показала нам це, що багато людей, які не мали грошей, коли почалась війна, почали зараз заробляти і розуміти, як це важливо мати гроші. Багато людей, які не мали грошей, ну і, знаєте, і не будемо. І змирилися з цим, і далі продовжують так працювати. Тому все в цьому світі може змінитися. І головне, просто знайте, які люди вас оточують, які ваші працівники, які ваші колеги, друзі і знайомі. Вони не погані, вони просто інші. У них інша ціль в цьому житті. Тому до нових зустрічей. Завтра в прямому ефірі о 9 годині я планую провести прямий ефір про створення резюме. Приходьте, подивитись. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там намагаюся давати багато корисної інформації, коли маю час. Завтра буде про резюме. Як важливо створити резюме, як на що вказати в резюме, яке фото варто вказати в резюме. І мій інстаграм – це Альона, нижнє підчоркування, work for you, нижнє підчоркування. Чекаю, підписуйтесь.